Означення, яке опубліковані в ISO 17025, а також в IUPAC Orange Book 23 року, це збірка термінології в аналітичній хімії. І перш ніж говорити про валідацію, скажемо пару слів про верифікацію. Що це таке? <clears throat> Верифікація – це надання об'єктивних доказів того, що даний зразок відповідає певним вимогам. Означення дуже коротке, лаконічне і незрозуміле. Пояснення, які дає 17025. Приклад – це підтвердження того, що даний стандартний зразок, як заявлено, є однорідним для значення величини та процедури вимірювання аж до вимірюваної частки, що має масу 10 мг. Теж нічого не ясно. Приклад другий того, що є верифікація. Це підтвердження того, що вимірювальна система відповідає експлуатаційним характеристикам або законодавчим вимогам. Уже щось ближче. Ну, або підтвердження того, що цільова невизначеність може бути досягнута. Загалом нам треба розуміти, що в цьому означенні слова «зразок» під зразком може бути процес, методика вимірювання, речовина, сполука або вимірювальна система. А під вимогами можуть бути, наприклад, відповідні специфікації виробника. Взагалі, ці всі приклади, вони не дають чіткого розуміння, що ж є верифікація. І пояснення IUPAC Orange Book, воно не дуже сильно прояснює ситуацію. Там дається означення, що верифікація – це підтвердження за допомогою надання об'єктивних доказів того, що визначені вимоги виконані. Теж не зовсім чітко. Але зараз ми розберемося більш детально. Знову ж таки, що каже ISO 17025 про валідацію. Валідація – це така верифікація, в якій зазначені вимоги відповідають використанню за призначенням. Взагалі заплутали все, що тільки можна було собі уявити. І пояснення IUPAC Orange Book – це валідація, це підтвердження за допомогою надання об'єктивних доказів того, що вимоги до конкретного передбачуваного застосування чи використання виконані. От, взагалі кажучи, оце означення, мені здається, воно і є найбільш, мабуть, близьким і до того, що таке є валідація методу. Давайте зараз розглянемо на деякому прикладі. Нехай у нас є з вами специфікація виробника. У нас є атомно-абсорбційний спектрометр, і згідно специфікації виробника, межа виявлення, яка гарантує виробник, це 10 мікрограм на літр. І прецизійність він вказує, що на рівні 50 мікрограм на літр відносно стандартне відхилення має бути менше 2%. Тепер давайте подивимось на реальні. Нехай ми придбали в лабораторію цей прилад, і при його встановленні ми отримали в себе такі характеристики, що межа виявлення 7,5 мікрограма на літр і на рівні 50 мікрограм на літр РСД відносно стандартне відхилення менше 1,9%. По факту це означає, що він пройшов верифікацію. Тобто, що це насправді означає, що наші реальні експлуатаційні характеристики, отримані в нашій лабораторії з нашими руками, вони відповідають специфікаціям. Але давайте собі уявимо, що існують вимоги для цільового використання. Тобто ми збираємося використати цей прилад для контролю кадмію у воді, де встановлена гранично допустима концентрація 1 мікрограм на літр, а отже межа виявлення має бути менше, ніж 1 мікрограм на літр. Отже, ці наші робочі характеристики, вони не відповідають цільовому застосуванню. Тобто, по факту, це означає, що ми не пройшли валідацію. Валідація – це завжди відповідність не просто специфікаціям, а відповідність поставленій задачі. Давайте ми розглянемо приклад. Інше, у нас є методика визначення тріалату в зерні, це стандарт EN 15662. Розробниками методики вказується, що межа виявлення 0,01 мг на кілограм, ступінь повернення для тріалату 91% і розширена невизначеність менше 40%. Ми перевірили цю методику в себе в лабораторії, отримали, що межа виявлення 0,005 мг на кілограм, ступінь повернення 93% і розширена невизначеність 38%. Отже, ця методика пройшла верифікацію в нашій лабораторії. А тепер давайте подивимось на вимоги щодо цільового застосування методики. Отже, тут у нас вимоги щодо цільового застосування. Межа виявлення має бути менша 0,02 мг на кілограм, ступінь повернення має бути в діапазоні від 60 до 140% і розширена невизначеність менше 50. Отже, наші реальні робочі характеристики відповідають цільовому застосуванню. Отже, методика пройшла.
Отже, по факту, валідацію ми маємо з вами розглядати як те підтвердження того, що наші якісь робочі характеристики методики або процесу, вони відповідають за призначенням. Отже, які методики потрібно валідувати? Для яких методик потрібно